Всім добрий день, з вами я, містер ProDX. І сьогодні коротко вам розкажу, що ми будемо сьогодні робити. Ми сьогодні будемо робити, перед всім будемо грати. Грати будемо в РПшечку. РПшка. Чувак їхав по дорозі і зустрів покинуту віллу, недавно покинуту віллу. І йому стало скучно. І далі самі повидите. Добре, не буду вас затягувати. Ви можете здивуватися, що це за чорна пляма коло мене. Точніше, навколо мене. Я розкажу так. Це є хромакей. Ну, тому що він тепер не має під що підстраюватись. Він такий. Але він потім буде нормальний. Хромакей. Так, не затягую вас, а ми переходимо до гри teardown. А ми вже всі знаходимо в машині. В машині нашого героя, який от така скоросна машинка. В мене машини набагато скоріші, ніж оригінальні машини від teardown, тому що у них стоїть помимо свого мотора ще стоїть ядерний усилитель. Ну, типа, коротше, ядерний ще один мотор від якогось там самольота. <coughs> Добре. Ну, а ми тут переходимо в РПшечку. Тут наш герой приїхав на такій о червоній гарній машинці. Дуже гарна. Покажу я її зараз з середини. Така прикольненька. Непогана. Ну, і він, в принципі, на ній приїхав. І ми заїжджаємо вже туди. Їдемо. Так, їдемо, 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 їдемо. Оба. Знайшли ми ту віллу. Так. Заїжджаємо сюди. Я хоч і запланував ту РПшку. Ну, я не знаю, що в цій серії іменно буде. Я... Ворота всі відкривають. Ламба! Ламба! Блін, дуже прикольна ламба, така зелена, гарна, яскрава. Мені ще дуже подобається ламба. А мені наші заведе? Завелась. Блін, прикольно. Ну, ми потім на ламбі ще покатаємо. О, інструментики. Що тут у нас знаходиться? Тут якісь молотки. Видно, гаючні якісь ключі. Якісь спреї, фарби. <coughs> Угу. Та. Ну що, стій. Якісь дрельки. Непогано. А що у нас тут? А, якісь чиїсь речі, якісь. Ну. <clears throat> Спортивних. Тих. Ох, у мене є джетпак, якщо що. Блін, ну дуже гарно. Що тут така червоненька машина. Гарно, гарно. Не можна відкрити. Ух ти! Певно, що треба того дивитися. Ну, емблемка. Непогано. <laughs> Так, ой, вдарив. Так, добре. Заходимо сюди. Нічого собі. <clears throat> Золотий вуш, я його спущу вниз. Ну, що він, певно, що немало коштує. О. Сфера. Дай взяти. Хочу, щоб нас крутило. Це типа якийсь атом чи що? У мене тут таке приспособлення є. Лазер. Оп. Гей. Атом, давай, перелізай. Фуй, бля. Ай. Я думав, що він теж такий витривалий, як той золотий вуш. Ну він, на жаль, не є такий витривалий. А що тут таке? Угу, це якийсь непотріб. Добре. Йдемо сюди. На вулиці дощ, не дуже приємна погода. Але мені дуже інтересно, чому її так покинули. Ну, тут MacBook треба. Ну, я не знаю, що це. Ну, це тут монітор, ну. Може, це і MacBookовський монітор. Так. Обережненько. Робимо дірочку. І спускаємо його. От так. Добре, залізаємо назад в дірку. <clears throat> Я буду багато речей забирати звідси. Якась картина якась дивна. Нічого собі, мені треба це. Можна забрати? Три монітори. О, та ти що, Марія Любова, Ютуб. Ай, відпусти. Так. Де тут у мене було це? Так, щоб вважати, щоб воно не згоріло. Куда? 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 Та ё-моё. Ай, не тут двері, тут двері. Пусти, пусти, пусти. Що?
То я це погасив чи ні? Ну, вроді би так. Ну, тут чуть-чуть таке, ну. Ну йой. Фух, втримав. Так. Гасити, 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 гасити. Мені треба ще тіло всі три забрати. Гасим. Так. І виносим. Обережненько положу. Я може винесу сюди. Тіло двері треба більше розсунути. Оба. Щоб я його зміг нормально винести. Так, треба дуже обережненько. Я тут дороблю його, віддам в ремонт. Відкривайся. Ну, зробимо вигляд, що цього не було. Ну, хоч. Та й. Ай, коротше. О! Тут два телевізора. Оп. Так, лазер. Так мені головне. Капець таймінг. Тут треба обережненько положити. Так. І кладемо. Фух. Ой. Случайно не ту кнопочку нажав. Блін, воно не розбивається. Тоді давай трохи постріляємо. Бо я типу хочу того розбити, щоб можна було того загасити. Та й не важно. Якби тут так обережно спустити, ну, єдиний спосіб, який я бачу, це так випиляти вікно. Оп. І туди його. Ого, капець гарно. Там щось там чи горить всередині. Ну, я думаю, що воно скоро потухне. Що проблем з тим не повинно возникнути. Так, я собі зараз обережненько на карточний стіл положу. Це ж карточний стіл вроді би. Ні? Ну це якісь азартні ігри. Так. Я його так. Блін, я його треба так підняти. Не кажи, що я сломав. Ну, це хоч не повністю. Ну, я його то. Я.
Я його вже дороблю. Сюди в пікап пакуємо. Вже якщо взяв, то не до якісь частини. Де я його дороблю. Ага, блін, в пікап, ліпше що там повезу. Тут більше всього місця. І зараз ще за ноутбуком заїду. Чи ти там за монітором, що там було? Заберемо. Так. Так. Заходимо. Положимо. Туди поглибше як. О, все, вперся. О, все, лежиш. Вирушаємо. Ну, там обережно їхати, щоб не поламати його там. Але у нього тормоза погані. Це все через дощ. А, <laughs> це все через ракетний двигун. Йой! Капець, діра ся зробила. Та нічого. Через цю маленьку діру ще й спереді ніхто нічого не повиде. О, монстр трак. Ми обов'язково на нього поганяємо. Ой, трактор, блін, хто трактор поставив. Так. Капець, як тепер ті дальнобойщики з Індії. А що мені мішає просто взяти? Сісти в трактор. Ну, щоб не було улік. Це теж викину. Щоб теж улік не було. Та йой. Самі дірися пробили. Ай! А я тут проїду? Ні, то де? Та, ні, ну я типу проїду, але я дерево зачіплю. Блін, перший і останній раз сюди поїхав. Так, а що тут цікаво можна забрати? Давай. У! Блін. По-перше, мені його зараз треба відремонтувати. Та ну його от з тим своїм телевізором. Телевізор я ся куплю, продам машину. Там така сама машина, як у мене, во, на якій я приїхав. Так, я грузовик утопив. Зараз я наколдую новий. Нашаманю новий. Дивіться. Ахалай, махалай, тарарай, тарарай. Бах! Наколдував новий. Тико, там той був з рибою, а той просто не ознакований. Так собі обідем. Тико, проблемка в тому, що. Ай, тормози, блін! Фух. Я би хотів би заїхати в гараж. <clears throat> Щоб, типу, не було видно, що я виїжджаю. Та хоча це покинута вілла, блін. Алло. Я так відкрию і зараз ним заїду.
Заходимо. Яка ваза? Це що таке? Кубок? Викинемо. Щоб полік не було. Так. Оп. Так, полегенько. Він низький. Так що мені тут головне. Угу. Окей. Не хочу по-доброму, буде по-злому. Так. Ти мене розізлила. Все ліпше Lamborghini вкраду. О! Ого! Ай, промазав. І. Промазав. Зависоко. Занизько. О! Ну. Та йой. На! Капець я мазіла. Ну нарешті. І тобі на. А що мені мішає їх просто взяти і того? Ай! Болить. А. Ну, мішає. Дуже слабо, але їхати можу. Оба. От так. А не треба було не злити, тому що вентиляцію поламаю. Тут вже я розвалив її. А де вона? Ай! А де вона там, виходить? Я що підняти можу? Ні. Де вона тут у нас, виходить, виходить? А виходить у нас тут. Не буду виходити. Ну, розвід треба буде йти новий. Полетіли. Може, ще якийсь ліпше знайду. О! Не понял. Хо-хо-хо. Ух ти, і сразу спеціально з перевозку, блін. Ай! Ну то все, що треба, все. Зараз руки в ноги. Ой, так, от так. Руки в ноги і погнали по ламбу. Ой-ой-ой-ой, капець там вихлоп. Ой-ой-ой-ой. Блін, тут не відтормозитись і нормально стати задом. Ламба і... О, ламба. І моя машина всі помістила на один прицеп. Ну, вони вроді би і невеликі, але... Ну, це, блін, машини. То, ну, якщо так подумати. О! Чи може? Таго, от таго менший угол, щоб ламба.
Та куди ти? Що ти, блін? Не видиш, я тут гружу. Що ти робиш? Так, ну для початку загрузимо Lamborghini. Тому що менше угол. Тому що вона цінніша, ніж моя гоночна машина. Вона дорожча. Так. Так, блін, тут ж треба так. Стоп, по-перше. Ну, викидуйся. Викинулося, ні. Друге. Треба здати назад всі машини. Ну, і так же ніхто не живе. Я сьогодні. Блін, фух. Капець там. Сильним двигуном, блін, сриває навіть при легкому нажаттю на газ. Так. Заїжджаємо. А вона по довжині влізе. Ой, по ширині влізе, типа, ну, вона. А, ні, ну все нормально заїхало. Я просто думав, що вона в колію не попаде. А, блін. А якщо я, може, я рівно стою? Ну, менше більше рівно, якщо я так ось чуть-чуть впру, все, я впер. І <clears throat> своєю машиною. Та йо-моє. Ну добре, це фара і крило. То міняйся. За таку Lamborghini я, блін, три таких машини собі куплю. Може. Я просто навіть не знаю, скільки вона коштувала, бо я дуже давно купляв. Ну, це не суть. От, оп, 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 оп. От, от так. <clears throat> От так ось стоїмо. І робимо от так. Правда, її чуть-чуть перехилює. І я її мушу, певно, що перепаркувати, та. Мені прийдеться перепаркувати. Ну, зато я дві машини зможу забрати. Я просто. Капець. Я, блін, чуть пів машини не роз'їхав. Оп, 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 нормально є. Видно? Все. Я там не вперся, ні, я шпар. Також я можу чуть відео, бо якщо я буду піднімати, то він може ще трохи допереду попхає. А цього нам не треба. Три машини вкрав. Ну, як три? Дві, тому що Lamborghini і цей. І грузовик. Так мені Ламбо треба на ручник поставити.
А, і свою теж треба наручнику поставити на свій наручник. Все стоїть. Супер. Можна і виїжджати. Так де тут виїзд, бо я там приїхав. Капець, на підноси аж їхати не дасть, тому що і підноси назад. Блін, я взагалі би тут звідси всі найдорожчі машини забрав, ще дві там тих би забрав. Ну, нема куди. Ну, в teardown є такі величезні тягачі, але вони не можуть відкривати прицеп і там нічого заїжджати не може. А я сюди і вийду, ні? Блін, певно, що ні. Нічого, тоді коло зробимо. Так, головне машину не розвалити. І все буде прекрасно. <clears throat> Капець, як тяжко маневрувати. Таку припіднесуся передом. Ой-ой-ой-ой. Ні, не зачіплю. Фух. Бля. А, я був правий. Нічого там не згоріло. Я так в шкло подив. О, фух. Добре, що це квіти. Нічого дорожче, нічого більше. Тому що якби було щось тверде. Наприклад, якийсь такий о кам'яний. Фух, я вже подумав, що я машину. Де вже той лишився машини. <clears throat> Типа, я вже подумав, що в мене машина десь там впала, тому що я за деревом її не замітив. Так, якби був там якийсь такий желізний пліт, то я покоцав би ще ту грузову тачку. Ну і це відео підходить до кінця. Я вже тут знайшов виїзд, виїжджаю, де звідки приїхав. Ну, а вам, дорогі мої, зараз зупинимося. О, так на фоні тих двох машин. А мої дорогі глядачі, я вам дуже сильно вдячний за перегляд. За те, що ви зайшли на це відео, що ви подивили ціле відео. Я вам дуже сильно вдячний. Ну і до зустрічі. А це було перше відео на моєму каналі з озвучкою оригінальною і з веб-камерою, і з хромакею. Добре, дякую вам за перегляд. Всіх люблю, всіх дякую.